Так, всім доброго дня. Сьогодні хочу вам показати, як знімається подушка Airbag та кермо на Nissan Rogue T тридцять три. Е, дивився сам, шукав пару відео в інтернеті, вони не інформативні і там взагалі одне-два відео, в яких нічого не зрозуміло. Спробую сьогодні вам пояснити більш детально. Дивіться, кермо в мене відкручене, тому що потім я одною рукою це вам е, зробити ну, якби не зможу, але подушку Airbag я защолкнув. У нас є три отвори. Два отвори під пелюстками перемикання передач. Один, другий. І третій отвір, якщо дивитись, це брати за центр, то воно ось тут лівіше. Я думаю, вам буде також зараз спробую показати, видно. Отже, дивіться, вам потрібно буде взяти викрутку плоску, але не занадто широку, не занадто вузьку. Зараз я вам покажу, <laughs> що вам потрібно буде знайти в тих отворах. Тому що коли руль стоїть на авто, тобто в такому положенні, туди заглянути дуже важко і нічого там не видно. В цих отворах є, якщо дивитись ось так навскоси, там є ось такі вусики металеві. От він світиться, сірий. Ззаду це виглядає ось так. Тобто з цього отвора вам потрібно знайти ось такий вусик. Вони у всіх е, трьох отворах плюс-мінус однакові. У всіх трьох отворах е, на них потрібно однаково натискати. Дивіться, берете викрутку і ви повинні знайти цей вусик викруткою, тобто в нього впертись і натиснути. Бачите, подушка з одної сторони від'їхала, потім з іншої вона тримається. Абсолютно ідентично берете з іншої сторони. Ну, викрутку бажано брати не дуже довго, щоб вона не впиралась в консоль. Так само з іншої сторони натискаєте на пружинку, шукаєте її натиснути. Зараз. Я взагалі це роблю всліпу цього разу, тому трішки важче. О, ось бачите. Вже у нас верх повністю вийшов. Ну, для зручності ви можете перекрутити руль, тобто туди-сюди. Він у мене просто не закріплений, тому я цього не роблю. І знизу. Ну, я вам показувати вже не буду. Ось є отвір. Давайте все ж таки перевернемо. Покажу вам так. І знизу є отвір. В отворі вам потрібно знайти он вусику. Зараз я його знайду. Ось воно. І натиснути на нього. Так, вам видно. І подушка випадає. Тобто ось така у вас картина виходить.
Так, ось. Подушка у вас випадає, ну, відповідно, від'єднуєте подушку Airbag, я думаю, це вже з цим розібратись буде простіше. Потім по центру знаходиться зірка Torx, здається, Т п'ятдесят. Вона стоїть, сидить на фіксаторі різьбовому, тому зірвати його буде нелегко, але ну, відносно. Головне підібрати правильного розміру торкс. І, відповідно, потім від'єднуєте всі фішки, які приєднані там, і знімаєте кермо. Після того потрібно зафіксувати підрульовий шлейф, тому що він відповідає за антизанос, за, там, за, і за А Б С, і за все-все-все, щоб його не перекрутити. Ось таке відео, думаю, комусь буде корисне. До речі, подушку потім, якщо е, потрібно класти, там, коли замінили, наприклад, саме airbag, вона просто під'єднується всі фішки, і вона просто вщолкується ось так на місце. Знаходите її місце рівненько і натискаєте. І бусики у вас всі защолкнулись, тобто вона стала на своє місце, буде працювати. Да, всім гарного дня, мирного неба. Думаю, комусь знадобиться.